Україна розпочала реформу системи промислової безпеки та охорони праці. Її ініціювала Федерація роботодавців. Адже нормативи, що стосуються цієї важливої сфери, розроблені ще 40-50 років тому. Про це сьогодні у Рівному домовилися працедавці, представники найбільших хімічних підприємств та науковці. За статистикою, щороку на українських підприємствах трапляється майже 10 тисяч нещасних випадків і тисяча людей гине. Перегляд правил безпеки дозволить суттєво скоротити травматизм і смертність на виробництві, переконаний голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ.
Оборудование устаревшее, все устаревшее, поэтому надо вкладывать деньги, мы их вкладываем достаточно много, но этого мало, надо пересмотреть инструкции, потому что сегодня вы ходите с айфонами, и вы уже пользуетесь совсем другим, а мы еще пользуемся инструкциями 69 года. То есть понимаете, как это выглядит, да? То есть, естественно, а вообще по логике мы должны хотя бы их пересматривать раз в 10 лет, да? А желательно, может, и в 5 лет.